В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Поможіть, Ангеліна. Заручається раба Божа Ангеліна, рабом Божим Сергієм в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Пальці. Я, Сергій, беру тебе, Ангеліно, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
Я, Сергій, беру тебе, Ангеліна, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Троїці святій, єдині і всі святі.
Так мені, Боже, поможи в Троїці святій, єдиній і всі святі.
Я, Ангеліна, беру тебе, Сергій, за чоловіка.
Я, Ангеліна, беру тебе, Сергій, за чоловіка.
Прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
Прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послуг подружній, і що не залишу аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Троїці святій, єдині і всі святі.
Так мені, Боже, допоможи в Троїці святій, єдиній і всі святі.
Добре. Що Бог з'єднав людину, нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас мені владою, з'єдную вас у все святе подружжя владою Святої Католицької Церкви, утверждаю за мною в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу вставати. Слугиною Божою, Ангеліною в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Вінчається слугиня Божа Ангеліна слугою Божим Сергієм в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На своє місце. Пройшло то ваше дитинство, пройшли ті дитячі роки, ви створюєте ту вже сім'ю. Можна сказати, ви вилітаєте з того домашнього гніздечка. І тому, як би не складалося в житті, старайтеся не забувати своїх батьків. Як би не складалося, чи будете разом жити, чи будете окремо, як Бог благословить. Бо вони дали вам життя, Вони просили Бога за долю, вашу добру долю, за здоров'я біля тої колиски. І тому ваш обов'язок – це молитися за них, навідувати їх, де б ви не були, і дякувати їм за все. Тому, Сергій, ти приймаєш за дружину Ангеліну, заміняєш і батька, і матір, і відповідальність також велика на тебе, як і та ласка, те тепло буде від дружини твоєї Ангеліни. І зумійте так побудувати життя, щоб воно було у вас таке, щоб ваші майбутні діти могли гордитися вами, казати, що мій батько, моя мама – це найліпші є батьки у світі. Бо бачимо, що в даний час в Україні багато розпадається сімей. І за чого? І за того, що не хочуть простити один одному, не хочуть витерти, може, ту сльозу, яка появляється на лиці, а потрібно так зробити, щоб зберегти ту сім'ю, щоб вона була здоровою у вас. Щоб ваші майбутні діти не говорили, що і не питали себе своїй мамі, а де наш батько, а мати не має що відповісти, тому що сім'я розпалася, щоб ви це пам'ятали. І тим більше, що ви сьогодні склали тут обіцянку на цьому святому Євангелії. Жити разом стільки, скільки Господь вам призначив. Тому нехай благодать Божа завжди йде вслід за вами. Щоб майбутніх дітей також навчали в страсі Божому, щоб міцною була ваша сім'я, щоб Матінка Божа завжди покривала вас своїм омофором, здоров'я і спасіння. Прожийте разом до 100 літ.